Сьогодні дощик. І що я хочу просрати годи свої? Просрати я годи собі в сетєвих компаніях, говорю. І то, що хорошо в цих компаніях, що от я зараз одна роблю, працюю, да, на дому, да, то сама ти одна, нема друзів. А коли, звісно, в цих сетєвих компаніях добре те, що, ну, що багато всяких зустрічей, якісь мероприятия, там, косметика, там, ну таке все. Це інтересно. О, а в інфобізнесі там, ну, ти як на себе, і таких зустрічей немає. Але що з того, що ти зустрічі, ти всякі ці, головне, <laughs> гроші, що були. А де брати гроші? Де їх брати, ці кошти? Де? Як ти на всякі, да, на всякі зустрічі теж треба е, якось і одітися, і все. А гроші через два-три роки. Це довго дуже треба строїти е, свою компанію. Дуже багато треба людей приглашати. Це не кожний, е, це не кожний може. Якось не видержує одні та ж рутина. А це, я говорю, хто в сетєвих компаніях добився успіху, це дуже сильні люди. От, тому я інфобізнес вибрала, ще правда, навчання, але тут треба добре вистроїти всі воронки, все, щоб працювало все. Тому що я поки де в кого є, я теж медленно мало дій роблю, тому так. О, так що дощик сьогодні. Дощик, дощик. Дощ.